Всім привіт! І так, вийшов я перед роботою сьогодні ще покрутити трошки дещо. Значить, що я питався зробити? Ну, думав, куди підключати. У мене є ось кабель, не знаю, до чого він йде. Він, питання на нього, живлення подається від зажигання замка. Можна сюди підключити, це я за моточаси кажу, за щотчик. Можна сюди підключити, але знову ж, ще я все-таки хочу до генератора підключити. Чого? Я пояснюю. Через те, що дуже часто буває, що ти декомпресором заглушив трактора, а зажигання так і осталося. І лишні хвилин двадцять, тридцять, можливо, і годину, якщо забудеш, то воно може насчитати. Ну, в принципі, якби не, не, не сильно великий мінус, але все ж таки я хочу попробувати до генератора підключити. Там в мене є свободний виход. Я показував в якомусь відео. Е, я читав за той виход, там буква N на ньому, я дивився позначення. В інтернеті пише, що буква N на генераторах це якби йде на контрольку, на лампочку зарядки цього акумулятора. Ну, робота генератора. Ну, я підключав щочик, то в принципі він робив. Зараз я перевірити ще раз не можу, бо бачите, в мене все зняте тут. І от руки як крутиш, то оборотів не вистачає, щоб його е, дати зарядку. То я все ж таки думаю, вже як зберу усе це, підключу тоді до генератора. І буду, якщо все буде нормально, якщо він не згорить від перенапряження, то буду, оставлю його так. Ну, в принципі, побачу і там далі я вам покажу, як воно себе поведе і що покаже. От, значить таке. Далі, що я ще, що я ще хотів? А, по-моєму, я не помню в кого. Чи Микола Дученко, чи Євгеній Котюгов. От я не помню, в кого це було. Е, ну, в общем, отут оце доповнительне кріплення, щоб не болталася ця тяга. Там воно було, е, в когось я дивився. Ну, вибачаюсь, але я не пам'ятаю в кого. Воно було пластинка, і вона просто йшла такою викручена. Хороший варіант. Но я не знайшов пластинки, а таке, що попалось перше під руку, це у мене був такий угольник із цього, із плитки. Як кладуть плитку, то на боки його ставлять. О, тут я взяв цього угольника, тут вже під болт, допустим, під цей мені є е, отвори. А сюди я тако вигнув цього уголочка, трошки просверлив, і якраз усе стало хорошо. Так, в принципі, ну, болтається трошки, але держиться нормально. Сама тяга, бачите, вже, вже зараз фокусировочка, вже вона Не хитається, ход свободний, нормальний. Так що таке, це я таке сьогодні ще устиг докрутити. Значить, поки по трактору нічого такого нема. Залив антифріз. Ось таку поплавочок, не бачу сонця, чи видно, чи ні видно. Поплавочок трошки піднявся, і я дивлюсь, тако спостерігаю, чи воно нема утечки ніде. Ну, поки поплавок на тому самому уровню, то слава Богу, що утечки немає. Бо якщо вона буде, то це вона буде тільки вже в циліндр. А я не хочу, щоб вона туди йшла. Шланги я всі поміняв, крім ось цього нижнього. Цей нижній був нормальний. Он без жолобка того, що я показував по всій довжині. Ну, він, в принципі, не сочилося з нього. Це тільки з тих двох. От. Ну і все, от поки таке. Далі, як то кажуть, буде. Зараз піду збиратися на роботу, вже часи піджимають. І покажу, що я буду мудрувати собі далі. Так, невеличка ще не реклама, звісно, але хотів сказати, от в кого може нема, у більшості з вас вже є, може, таке сверло. Дуже зручне сверло. Я давно його собі хотів купити, і я його ось буквально днів скільки назад купив. От навіть мені треба було цю тягу зробити, то я все робив майже ним. Воно, да, воно, бачите, воно глибоко не просверлить, бо тут такі ці йдуть е, сходинки, але все одно воно дуже допомагає, якщо десь треба от великий отвір, да, і не міняти сверло, а зразу пішов, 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 пішов. Значить, яка нумерація тут, я покажу. Ну, дуже зручна штука. От, ось бачите нумерація, починаючи від чотирьох, чотири, зараз, зараз, чотири, шість, вісім, десять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два. Ось таке. Стояло воно мені, по-моєму, двісті тридцять гривень. Були більші трошки, були менші трошки. Ну, от я вибрав середнє таке. чотири якраз ось є хорошо. Маленьке таке, чотири, шість, вісім, ось самі такі десять ходові. І тридцять два це вже десь щось таке велике треба буде робити. Я, я його купив ще, бо мені треба робити прицепне до е, прицепа до обичного. Знову ж, в когось е, я бачив на каналі, е, та й не в когось, у багатьох таке тут поперечина, е, таке буквою Т, тільки доверху, сюди до цієї тяги. Ось тако чіпляється. Е, Так і так іде. А тут вже шарик на це яблучко на під фаркоп, під прицеп, точніше, під, да, під обичний автомобільний. Оце я хочу ще собі це зробити. Так що я, що я хотів сказати? От мені треба, допустим, під яблучко просверлити буде у швелерку е, отвір. І, і от якраз мені це сверло буде сильно допомагати. Так що от таке невеличкий такий, не знаю, як сказати, невеличка реклама може. Ну, це не реклама, це порада, от кому хто не хоче гратися із цими, кому треба швидко просверлити отвори, от, то хороша штука. Можете собі задуматися і взяти, бо пригодиться. У кого є такий трактор і хто буде е, хімічити ще до нього всяке там навісне якесь доповнительне, чи навіть в ньому щось робити, то, то да. Ще я хочу, тут, бачите, тут не дуже є свободного місця, так. А з цієї сторони є свободне місце. Вон того видно, да? Я хочу там, допустим, ще якогось, може, бардачка собі зроблю, бо оце для такого трактора це не бардачок. У мене на мототракторі був більший. Ну да, я його сам зробив, ну зробив, знайшов довший десь там на стільки го приблизно. І зручніший трошки. А це така халтурка така якась бачу. От. І ще що я переверну цього на цю сторону. Я дивлюсь, дуже багато виробників ставлять ту сторону. Ну на що він ту сторону, коли ти, сидячи на, е, на сідушці, ти не будеш нічого звідси доставати. В основному ти як щось робиш, то ти підходиш звідси, тако хоп, відкрив собі і все. У мене на мототракторі було так, і я правильно я зробив, що поставив був, що кришка відкривалася в цю сторону, бо набагато зручніше так. Значить, бризговики я буду ще робити до нього. Куплю, поїду, а може де найду, чи вкраду, <laughs> як то кажуть. Як жити? Треба ж якось жити. От, е- цього кусок ленти транспортировочної такої. Може де найду, то візьму, зроблю собі бризговики на цю сторону. Наперед поки я не буду робити, хоча треба, але тут дуже великі колеса, я не знаю, що сюди придумати. От. І ну, сюди побачу, що я буду робити бризговички. Я бачив, роблять деякі на каналі люди. Ну, може, і теж зроблю, я подивлюся. Так що таке. Ну, далі, які будуть новини, я буду вам показувати і розказувати, що в мене і як.